Побачити Карпати в Новий рік і втратити свідомість від цін, які там зараз ломлять. Бо почався грудень, на носі Святого Миколая, сніг у горах випав, тобто зимовий сезон вже стартував.
Угу.
І це видно ще по чисельних дописах в соцмережах тих, хто вже поїхав відпочивати.
По-перше, то не ми.
М.
То не ми.
<laughs> По...
Да.
Радіємо, але не від усього серця.
<laughs> По-друге, на грудень там вже реально все заброньовано, а по-третє, воно заброньовано з п'ятизначним цінником за номер. І там вже такими цінами нікого не здивуєш. Особливо, якщо ви бували в Буковелі.
Це нормально.
Знаєш, як кажуть, е- думав поїхати в Буковель, вирішив зекономити, поїхав в Куршавель.
Угу.
Так що, невже це все правда? І чи справді українські Карпати зараз дорожчі за гірськолижні курорти Кіпру, Польщі чи Чорногорії? Ми проаналізували кілька популярних закордонних напрямків і порівняли, де відпочивати вигідніше цієї зими. Що з того вийшло? Давайте дивитися далі.
Гори, сніг, зимове сонце та магія лижного відпочинку. Українські туристи бронюють місця у готелях Буковеля і викладають свої підрахунки витрат з курорту.
Сонце поміняв сто доларів, можемо йти.
Куди?
Міняти ще сто доларів, брата одна бумажка в Буковелі не рішає.
Вся наша поїздка на двох на цілий тиждень у Буковелі з усім абсолютно транспортом, житлом, харчуванням, розвагами обійшлась нам у шістдесят тисяч триста дев'яносто п'ять гривень.
Ціни в Буковелі розраховані просто на мільйонерів. Через тиждень ми із хлопцем їдемо в Буковель, і я вам чесно скажу, що через те, що ми не можемо просто із ним поїхати кудись за кордон, в Буковель ми реально їдемо як, ну, за кордон.
Та чи справді за кордоном дешевше? Давайте порахуємо. Підбивати підсумки будемо за трьома критеріями. Це ціна за номер у тризірковому готелі за день, вартість скіпаса та середній чек у ресторані. То що ж там із цим у Буковелі? У середньому номер у тризірковому готелі за добу у Буковелі обійдеться у три тисячі гривень. У низький сезон, а він триватиме до вісімнадцятого грудня, денний скіпас коштує близько тисячі двохсот гривень за день. У високий сезон вартість зростає до тисячі дев'ятисот гривень. У новорічний період, а це з другого по шосте січня, буде ще на триста гривень дорожче. Середній чек у ресторані з однієї людини – тисяча двісті гривень. Тобто, якщо брати навіть лише сніданок та вечерю, буде дві тисячі чотириста гривень. Отже, день відпочинку у Буковелі зараз коштуватиме вам шість тисяч шістсот гривень. І це без оренди спорядження та витрат на розваги.
А які ціни на такі ж послуги у Болгарії? Вартість скіпаса на день у Болгарії сорок євро. Це близько тисячі восьмисот гривень. Проживання в середньому тридцять п'ять євро. Це близько тисячі шістсот гривень. Сніданок та вечеря у ресторані обійдеться у тисячу вісімсот гривень. Загалом за день витрати у Болгарії складуть п'ять тисяч двісті гривень. Далі проаналізуємо ціни на Кіпрі. Взимку там для гірськолижного відпочинку туристи зазвичай їдуть у гори Троодос. За номер у тризірковому готелі вам доведеться викласти дві тисячі сімсот гривень. Скіпас у будні на Кіпрі коштуватиме п'ятнадцять євро. Це близько шістсот п'ятдесят гривень. У вихідні на десять євро дорожче – тисяча сто гривень. Середній чек харчування за день складе тисячу триста п'ятдесят гривень. Тому день релаксу у горах Кіпру навіть у вихідні, коли там дорожче, складе п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Далі відправляємося у гори Румунії. Там простягаються улюблені українцями Карпати. Номер там за день коштує тисяча триста п'ятдесят гривень. Вартість скіпаса стільки ж. За харчування з гаманця доведеться викласти ще тисячу вісімсот гривень. Тому день у засніжених горах Румунії коштуватиме вам чотири з половиною тисячі гривень. І останній курорт у нашому огляді – гори Чорногорії. Номер у готелі буде так само, як і в Румунії – тисяча вісімсот гривень. Вартість скіпаса – тисяча сто гривень. Ну і плюс за харчування вам доведеться віддати ще тисячу триста п'ятдесят гривень за день. Сумарні денні витрати на гірськолижному відпочинку Чорногорії – чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. А тепер порівняємо всі відпочинки. На першому місці, і це найдорожчий відпочинок, це гори Буковелю. День вартістю шість тисяч шістсот гривень, і це навіть не в сезон. На другій сходинці Болгарія – п'ять тисяч двісті гривень. Третє місце за Кіпром, але суттєвої різниці від Болгарії майже немає – п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Четверте місце – це Румунія. І п'яте із найдешевшим курортом за нашим рейтингом отримала Чорногорія.